Друзі, вітаю! Бернс, голова американської розвідки, вийшов з заявою з двома сценаріями війни. Що чекає Україну в 2024 році, які ризики він бачить. Ну, враховуючи ті дані, які в нього є, дійсно бачить він точно більше, ніж ми з вами разом взяті. Давайте про це поговоримо. Плюс заява Байдена, плюс візит до Шольца, їдуть переконувати його всім селом. Типу, давай дамо Україні Тауруси. Тому треба це все проаналізувати, але спершу дуже-дуже попрошу, зробіть донат для наших хлопців та дівчат, які воюють на Лимано-Куп'янському напрямку в складі Хартії. Ми для них купуємо реби. Реби треба, щоб зберігати життя. Захист, найкращий захист від російських FPV-дронів – це реби. І ми з вами будемо їх купувати на 1 000 000 гривень. Ви вже 500 000 поклали, і це дуже круто. Буквально за 2 доби ми з вами зібрали 500 000, і це потужна історія. Далі нам треба добити цей збір, передати гроші, купити реби для того, щоб вони були захищені. Друге, що я вас дуже попрошу, перед тим, як все проаналізувати, зробіть, будь ласка, підписочку. Підписку для того, щоб ми з вами були постійно на зв'язку і витискали російські наративи і російських агентів, а не вони витискали нас. Бо ми з вами працюємо мережево, як суспільство. Вони працюють вертикально, як влада, і вони працюють проти нас. І вони своїми фермами ботів та тролів атакують цей канал, занижаючи видачу. І у вас є більше мільйона людей, які прекрасних українців, які не підписані. І коли занизять видачу, ви просто не будете бачити мене в рекомендаціях. Зараз ви бачите через рекомендації. Підписавшись, ми вже з вами на зв'язку. Тому дуже прошу, зробіть, будь ласка, підписку. Під цим відео чорна кнопка «Підписатися», підписались і поїхали. Загалом, поїхали. Сполучені Штати, керівник ЦРУ Вільям Бернс говорить про те, що бачить два сценарії, які насправді надзвичайно різні. І залежать вони насправді один від одного дуже-дуже просто. Дадуть Штати гроші чи не дадуть Сполучені Штати гроші. Все. Що він говорить? Якщо гроші не дадуть, то війна буде відбуватися на умовах Путіна. І Путін не зацікавлений в переговорах, в мирі чи будь-чому іншому. Путін зацікавлений, каже Бернс, дотиснути Україну, нав'язати свій сценарій, змусити прийняти його сторону. Ось це, що цікаво Путіну. І він каже, що якщо не дамо гроші, мається на увазі Конгрес і Америка, то Путін зробить наступну історію. Путін просто буде робити все більше Авдіївок. В підтвердження його слів паралельно вийшов Інститут вивчення війни, який теж сказав історію, що якщо не буде грошей, можливі провали на фронті і проривання росіян через нашу оборону. Ось така інформація. Друге, про що каже Бернс, що ЗСУ б'ються дуже круто, ЗСУ б'ються дуже самовідважно, і якщо їм дати гроші, то вже до кінця року Україна зможе нав'язати свої умови за столом переговорів Путіну. І ось це дуже важливо. Він говорить, що Україні треба просто дати ресурс цим сміливим хлопцям та дівчатам, прекрасним українським воїнам, які боронять сьогодні світ, Європу та загалом демократію, потрібно давати ресурс. І без ресурсу Штатів ця війна буде насправді надзвичайно послаблена. І він говорить, що це, знову ж таки, це переконування Конгресу. Він, як голова розвідки, має більше інформації. Так, часто керівників спецслужб запрошують в парламенти різних країн світу, щоб донести депутатам інформацію про важливість тих чи інших кроків. Бо депутати часто заграються в вибори президентські, свої власні, в рейтинги, там ще якісь історії. То Бернс прийшов, приніс їм стакан холодної води, типу, друзі, випийте і заспокойтесь. Україна може програти, якщо не дамо гроші, піти на невигідні домовленості. І навпаки, світ буде святкувати перемогу нашої прекрасної держави, якщо ці гроші будуть. Так, багато хто каже, що ось там Путін буде погрожувати ядерною зброєю. І тут теж прес-секретарі Байдена вийшли і сказали, так, Байден чує, що говорить Путін. І про погрози Путіна він теж чув, але Путін підтвердив, що вірний доктрині. І через кому додали, що так, доктрині він вірний, але несе нісенітниці, дуже часто хворобливі речі, які не зв'язані одні між іншими. Тому тут якраз теж цікава історія, що вони бачать повну неадекватність Путіна. Добре, що бачать, але нехай ще роблять певні дії, щоб цю неадекватність можна було обмежувати. Про це заявила Жан-П'єр у відповідь на запитання, чи доповіли главі Білого дому про ядерні погрози Путіна. Я вам вчора і позавчора писав відео, що Путін розродився на інтерв'ю і, власне, в такому закритому стилі насипав все, що хотів. Ну, одним словом, написали йому там цілий сценарій. Так от, далі, із важливого в цьому спектрі, якщо Штати не дають зброю, і, наприклад, Трамп виходить з НАТО, ви знаєте, що надзвичайно сильно виростає роль Франції. Єдина ядерна держава на території Європейського Союзу. Так, акції Макрона просто взлітають до неба, він президент до 27-го року. Причому так взлітають, що навіть опозиція починає його підтримувати. І що тут ми бачимо? Марі Ле Пен, вічна ворожбиня Путіна, сказала, що, не без критики Макрона, зрозуміло, що, але що вона сказала? Вона сказала, що З трибуни Національної асамблеї, що Росія розв'язала війну на порозі ЄС і найбільш драматичну геополітичну кризу за останні 20 років. Нагадала про тисячі загиблих і постраждалих, мільйони людей, яким довелося тікати із міст та сіл. Українській нації, що зазнала агресії, ми зобов'язані нашою повагою і підтримкою. Це завдяки героїчному опору українського народу Росія зазнала поразки. Це каже Марі Ле Пен, внучка старого Ле Пена, який націоналізмом торгував по всій Франції, зливався під всіх президентів. Вона так робила і для Саркозі, і для Макрона, і для Олана, і для всіх готова була приторговувати ультраправою страшилкою, а тут вийшла проти Путіна. Ле Пен, проти якої є кримінальні справи в Єлисейському палаці, Ле Пен, в якої є старі зв'язки з Путіним і гроші, які вона від нього брала, тут виступає з такою проукраїнською позицією. Але я зараз скажу, що це означає. Вона одночасно розкритикувала Макрона про те, що він не виключає потенційної присутності військ західних союзників на території Росії в майбутньому, спричинивши цим хвилю заперечень багатьох столиць щодо відправлення військ. Макрон у підсумку, на жаль, додав впевненості Владимиру Путіну, каже пані Ле Пен, що найкраща стратегічна двозначність – це тиша, говорить цей. Тут ми не погоджуємося. Виходить, що ви або за Макрона, або звинувачують вас, звинувачують тому, що ви пропутінська або пропутінські, заявляє Ле Пен. Два моменти. Я зараз перейду, Макрон їде до Шольца, але перейти до цього. Ле Пен відчуває, що дійсно Франція може здобути європейські лідерські позиції. Це круто. Да, вона парламентар, завжди балотується в президенти, завжди програє, але вона розуміє фінансово, за що бореться. Так, ми знаємо, що ОПЗЖ або, наприклад, деякі прихлібателі всіх президентів крадуть тут. Чому? Тому що хочуть втікти у Францію. Для чого красти Ле Пен? Щоб втікти куди? Мрія всіх французьких політиків – це що? Це лазурка. Жити на лазурці, мати готель, приносить пасивний дохід, ось там вони живуть. Тікати їй немає куди. Просто вона, так, в тому числі корумповані еліти, але вона французькі еліти. І вона бачить, що якщо є можливість зробити щось для Франції, вона цю можливість не упускає. Вона бачить, що Макрон виводить французів на перше місце. Да, опозиція, вона його критикує, але вона допомагає. Розумієте? Це те, що немає ще в наших еліт. В частини, в деяких є. Але для частини старість все-таки бачиться в Франції, в Італії, в Майамі.
Але вона не бачить це у себе вдома. Ле Пен бачить свою старість у себе все ж таки. І от вона робить таку заяву. Але в цій заяві теж не думайте, що Ле Пен стала такою доброю, прозорою і класною. Є все рівно пропутінські нотки, типу, а війська відправляти не можна. А чому не можна? Можна і треба. Я зараз спілкуюсь з багатьма політиками, і не тільки з нашої країни, і вони говорять, слухайте, ну раз же ця мова пішла, значить вони будуть. Не сьогодні, так завтра, але будуть. Будуть, будуть, будуть. Через те, що 20-30 тисяч військ, які прийшли б, наприклад, захищати Одесу, нормально. Дайте ще 20-30 тисяч захищати Харків. Дайте нам на Дніпро прекрасне козацьке місто. Розумієте? Ось це сила. Це сила того, що Європа може змінитися. І тут треба менше Лепенів, ну от більше Макронів, але це дійсно відчуття, що якщо він виходить, мається на увазі Трамп, з НАТО в майбутньому, треба інвестувати в себе. Європа має єдину, Європейський Союз, єдину ядерну державу – Францію. Єдина ядерна держава, яка має шахти для ядерних снарядів, це Україна, які дивляться на Росію. І ми можемо бути головним компонентом цієї нової безпеки, яку будує Франція. От від Деголя до Макрона. Сьогодні Україна стає важливим компонентом. У них є ядерка, в нас є інфраструктура. Про це треба говорити нашим політикам, про це треба говорити нашим дипломатам. Світ міняється, давайте в цих змінах знайдемо своє місце. Друга річ. Макрон разом з Дудою, Дуда, до речі, летів з Штатів, зламався літак. От, чи це просто поломка і він дійсно старий, чи це йому хтось щось натякає. Ви знаєте, що польські президенти з літаками не дуже дружать, і російські спецслужби за цим слідкують. Ці покидьки паразити люблять вбивати польських президентів саме на темі літаків, тому за цим треба дуже сильно дивитися, бо ви знаєте, що було з братом Качинського, і Дуді вже ж там чіпляли і на машину деякі речі, і на літаки, тому тут треба бути дуже обережним. Да, ми з Дудою сваримося, але точно не хочемо, щоб Дуду забрали росіяни. От, Дуда летить, Туск, в общем, польські лідери летять з Макроном укатувати Шольца «дай ракети». Я трошки противник, щоб Шольца робити слабку качку, щоб Шольца робити типу там лузера чи ще щось. Дивіться, в чому історія. Ви знаєте, що ще перед війною я сам підштовхував німців на різні дії, там на берлінській цій стіні, яка в Києві біля посольства, клеїв там дуже специфічні політичні гасла. Для цього тоді треба було підштовхувати. Це тоді була така стратегія. Їх треба було штовхати. Зараз, навпаки, їх треба витягувати і допомагати. Шольца просідає рейтинг. Якщо ми його далі будемо давити в стилі Мельника, а Мельник тоді, це наш посол, вибрав тоді спеціальну стратегію, щоб розбудити суспільство. Але Мельник зараз в Бразилії, а нам треба розбудити вже не суспільство чи Шольца, нам треба розбудити тих людей, які не будуть голосувати за альтернативу для Німеччини, бо, програвши Шольца, отримуємо проросійські партії. Оце небезпека, тому Шольца зараз треба не топити, а навпаки тримати. І коли до нього їдуть, ну типу, ми тобі зараз розкажемо, ні. Якщо ви їдете, французи і поляки, коли ви останній раз успішно воювали? Розумієте? Ви будете йому розказувати про браваду в війні, але він вам вірити не буде. Поки там не буде реально воюючої успішної держави, наприклад, ну ви здогадались, України, розмова пуста. Ви просто будете казати те, що самі не робите. Розумієте, Польща сама давала старі радянські танки, старі радянські ракети, суперсучасну техніку типу Таурус Польща не давала, бо в них її немає. А приїхати катати, віддай те, чого в нас нема, бо ми хочемо, щоб ти дав, а ми отримали бали? Ні, так не працює. Зараз треба зайти хитріше. Беріть Україну на такі перемовини. Давайте разом і Шольца робити сильним. Бо якщо програємо Шольца, отримаємо проросійські партії. Зараз треба тут більш грамотно, більш обережно вести цю німецьку політику. Це перше. Друге, ми підтримуємо лідерство Макрона, тому що він дійсно виходить на сильні кроки. Але мені, наприклад, не зрозуміло, це лідерство, щоб зробити Україну і Францію, і Європу сильною? Чи це лідерство, щоб торганутись для себе? Читаю вам новину. Президент Російської Федерації, так званий президент, скасував передачу російських активів Danone у тимчасове управління Росмайна. З чим це пов'язано в указі, не повідомляється. Питання, чи не торгують там нами. У липні 23-го року Путін передав частки іноземців у Балтиці і дочці Danone в управління Росмайна. Раніше компанії анонсували продаж своїх активів в РФ. Після цього новим директором Danone Росія став заступник голови уряду Чечні, міністр сільського господарства республіки Ібрагім Якуб Закрієв, який є племінником Рамзана Кадирова. У листопаді 23-го року голова Мінфіну Антон Сілуанов пояснив введення тимчасового управління в компаніях із недружніх країн винятковими обставинами. За його словами, йшлося про недотримання зобов'язань, зокрема соціальних, порушення російського законодавства, бла-бла-бла. Що там ще цей мудило скаже. Але як це так? Що сталося за кадром і в кулуарах, що вам вертають Danone?
Розумієте? Ось я зараз за те, щоб не вийшло так, що підніманням ставками щодо нас і введенням військ вирішують свої фінансові проблеми і питання. Ось таке нам не підходить. Якщо за Україну, то до кінця. Якщо ви хочете дійсно битись, то давайте, а не йогуртами підторговувати. Я не думаю, що Макрон хоче ввійти в історію як той, хто боровся за йогурти. Повірте, салат Цезар в Юлія Цезаря не через те, що він бився за салати. І торт Наполеон не від того, що він був солодким. Їх залишили так само, як і Шатобріан і багатьох інших політиків. Їх залишили в стравах і в напоях, тому що вони несли славу, а не тому, що вони боролись за страви та напої. Якщо будемо битися за йогурти, то йогуртами й запам'ятають. Україна б'ється за цінності. Україна б'ється за свободу Європи, не за йогурти. І ось дуже важливо слідкувати, якщо їдуть в Німеччину, говорити Шольцем, беріть нас. Якщо говоримо про війська НАТО, давайте відправляти. Позиція, яку зайняв Макрон, інноваційна, лідерська і бравадна. Підтримуємо. Але не на словах, щоб йогурти звільнили від націоналізації, а на ділі. Ось така, друзі, в мене позиція. Ну і раз вже ми стільки про Францію і Штати. Меркиня Парижу, прекрасна пані Ідальго, дійсно майбутній кандидат в президенти, сказала, що вона не хоче бачити росіян на Олімпіаді. Ні під сірими прапорами, ні під якими іншими. Ні. Вона сказала, ми бачимо війну, ми бачимо вбивство, страждання і знущання. Ніяких росіян та білорусів. Ось це позиція справжнього політика. Друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, Макрон дійсно ввірвався в битву за Україну і хоче стати європейським лідером, потужним, потужним деголем сучасності, вивести Францію в ті можливості, які були в неї в 19 столітті, на початку 20-го. Тому що Путін проти нього ж насправді веде проксі-війну в Африці. Путін вибиває профранцузькі еліти через різні перевороти, громадянські війни. Так, наші хлопці там допомагають. Є наші хлопці, і для одних з них ми з вами навіть збирали на деякі класні речі, поки вони літом закривали, чи зимою закривали в Африці питання і на весну готувались тут. Так, ми їм допомагали, вони круті, і Франція це знає. Але Путін проксі війною вибиває з Макрона можливості у Франції. Макрон може це все надолужити в Європі, в Середній Азії. Але він це робить для того, щоб нам допомогти стати лідером, чи дійсно підторговує йогуртами та інтересами Danone. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, це надзвичайно важливо. Друге, підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російських агентів. Але щоб вони не витисли нас, треба підписуватись, друзі. Пробачте, але українців на Латиніну підписано більше, ніж на своїх українських політологів та політичних експертів. Вибачте, але на Майкла Накі, росіянина, українців підписано більше, ніж тут сьогодні, зараз на цьому каналі українців. Тому давайте цю парадигму змінювати. Не будемо сидіти на російському лайні, а будемо підписуватись на своїх, щоб доносити наші меседжі і збирати гроші для нашої армії. Не будемо кормити свою армію, будемо кормити армію Путіна. Тому, будь ласка, у нас 500 000 зібрано, давайте доб'ємо до мільйона, купимо реби. У нас з вами ціла черга нових зборів для наших солдат, які чекають нашу з вами допомогу. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.